Фейхоа – вічнозелена рослина сімейства миртових. До цієї родини належать такі рослини, як гвоздичне дерево, гуава, чайне дерево та евкаліпт, батьківщина фейхоа – Бразилія. Чим корисні фейхоа? Фейхоа багаті мікроелементами, такими як йод, марганець, мідь, фосфор, залізо, цинк, калій, кальцій. Головне достоїнство фейхоа – присутність йоду. Ягода містить 2-4 м йоду в 1 кілограмі при добовій потребі людини в йоді 0,15 м. У висушеному вигляді плоди можуть містити від 8 до 35 м на 100 продукту. Чим ближче до морського узбережжя росте дерево, тим вище рівень йоду. Багаті плоди фейхоа також вітамінами С, В9, В3, а крім вітамінів і мікроелементів в складі фейхоа досить багато інших біологічно активних речовин – цукор, органічні кислоти, пектини, клітковина, а також потужні природні антиоксиданти, таніни, катехіни і антоціани. Дані речовини сприяють поліпшенню обмінних процесів, регулюють травлення, підвищують функцію імунної системи. При яких захворюваннях корисні фейхоа? У зв'язку з багатим корисними речовинами складом ягоди рекомендуються в лікувальному харчуванні. Плоди фейхоа корисні при захворюваннях щитовидної залози, гіповітамінозах, запальних захворюваннях шлунково-кишкового тракту, простудних захворюваннях, а також при порушенні обміну речовин, завдяки наявним у складі фітонцидів і в'яжучих речовин настій фейхоа, особливо шкірки, ефективний для полоскання при стоматитах, пародонтитах, ангінах, фарингітах. Ефірна олія фейхоа має протизапальну властивість, що дозволяє використовувати його в косметичних цілях. Ароматних плодів готують желе, мармелад, варення, використовують для приготування прохолодних напоїв. Додають фейхоа також в салати і м'ясні страви, свіжий десерт з фейхоа, лимона і яблук, складові, фейхоа 1 к, яблука зелені 3 шт, лимон 1 шт, цукор 1 к, курага 5-6 шт, волоський горіх 5 шт. Спосіб приготування – видалити плодоніжки у фейхоа, розрізати на половинки. У яблуках видалити серцевину і нарізати часточками, розрізати лимон і видалити кісточки. Курагу ретельно промити, подрібнити, волоські горіхи почистити, видалити перегородки, викласти фрукти, курагу і горіхи в чашу блендера і подрібнити. Поступово додайте цукор і перемішайте ложкою, поки цукор не розчиниться. Курячі грудки, фаршировані фейхоа з овочами. Інгредієнти: курячі грудки 4 шт, фейхоа 4-5 шт, рожевий перець 1, дач, пікіні 1 шт, болгарський перець 2 шт, оливки зелені 200, оливкова олія 3 стл, топлене масло 3 стл, сіль, перець за смаком, суміш італійські трави 1 ч. Спосіб приготування: курячі грудки очистити від плівок і зробити надріз, щоб вийшов в кишеню. Фейхоа нарізати тонкими кільцями, розовий перець подрібніть і змішайте з оливковою олією.
Змастити внутрішню поверхню кишень перцем з оливковою олією і вкласти по 4-5 кілець фейхоа. Зверху грудки змастити топленим маслом, посолити і посипати сумішшю італійських трав. Укласти грудки в форму для запікання, болгарські перці очистити від насіння і довільно нарізати. Цукіні нарізати кільцями, додати до нарізаних овочів оливки, влити залишки оливкової і топленого масел і ретельно перемішати, посолити, поперчити, викласти овочеву суміш у форму з курячими грудками, запікати 50 хвилин при температурі 170-180. Салат з курячого філе в заправці з фейхоа. Складові: куряче філе 400 г, листя салату 150 г, манго 1 шт, авокадо 1 шт, оливкова олія 3 стл, фейхоа 3 шт, лимонний сік 2 стл, халапеньо 2-3 колечка, вода 2 стл, сіль, перець за смаком. Спосіб приготування. Попередньо курячу грудку змастити оливковою олією, посолити, поперчити і запекти в духовці або на грилі до готовності. Готуємо заправку. В блендер помістити нарізані на половинки плоди фейхоа, халапеньо, що залишився оливкова олія, лимонний сік, воду подрібнити до пюреобразного стану, манго і авокадо очистити, нарізати кубиками. На сервірувальне блюдо з листям салату викласти нарізану курячу грудку, потім манго і авокадо. При подачі полити ароматною заправкою з фейхоа.